Продовжуємо наш інформаційно-аналітичний марафон. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з'явився в нас в гостях. Добрий вечір.
Доброе.
ем ве еф. Наступний транш надійде у разі підтримки Радою чотирьох реформ. Місія Міжнародного валютного фонду за підсумками роботи в Києві повідомила про необхідність технічного доопрацювання, доопрацювання законопроектів та їх парламентської підтримки, що стосується пенсійної та земельної реформи, пожвавлення приватизації та забезпечення конкретних результатів антикорупційних зусиль. Що найважливіше з цього переліку?
Ну, а, кстати, наверное, вряд ли можно выделить. Можно выделить то, что более вероятно, но с точки зрения важности, вот мы когда даже, когда изначально меморандум появился, ну, что важнее, земельная реформа, которая должна привести кучу инвестиций, или пенсионная, которая должна выровнять бюджет, или антикоррупционные суды, которые вообще ключевое, потому что без судов ничего сюда не придет, никакой инвестор. Поэтому трудно сказать. Или приватизация, которая именно должна быть локомотивом прихода инвестиций, потому что пока не будет пару больших сделок, никто маленький не придет.
Давайте послухаємо Леоніда Ємця, нардепа від Народного фронту. От його думка щодо е, необхідності взагалі перспектив ухвалення пенсійної реформи та земельної реформи, реформи зокрема, пряма мова.
Інтерес українського громадянина має бути основним пріоритетом. Не ем ве еф інтерес, не інтерес якихось політичних сил або окремих політиків, а саме українського громадянина. І це має бути той принцип, на якому депутати мають для себе кожен особисто і фракціями визначитись, підтримувати ті чи іншу реформу. Тут має бути чіткий баланс і розуміння, чи є кредит ем ве еф е, настільки нам потрібний, щоб ми пішли на прийняття тих чи інших змін до законодавства. Для того, щоб кожен депутат для себе розібрався, потрібно, щоб доповіли спеціалісти з фракцій, доповіли експерти з Кабінету міністрів і головне, потрібен текст обох законопроєктів. На сьогодні в парламенті тексту нема, тому ми можемо говорити про якісь метафізичні ідеї з цього приводу, але, на жаль, поки тексту ми не побачимо, сказати, готові за це голосувати чи ні, ну ми не можемо.
Ну, давайте про метафізичні ідеї поговоримо. Наскільки ці інтереси українського громадянина, як каже Леонід Ємець, співпадають з інтересами ем ве еф?
На самом деле, вот это ключевая ошибка, которая очень часто говорится людям в том, что есть какой-то мифический интерес эм вэ эф, а есть интересы украинских граждан. Вот вообще нет. То, что эти реформы не нужны эм вэ эф. эм вэ эф вообще по барабану, да? Ему надо, чтобы здесь экономика росла и стабилизировалась ситуация. Это в интересах украинских граждан. Поэтому нельзя ставить, давать это в интересах граждан или в интересах эм вэ эф. Это один и тот же интерес на самом деле. Поэтому...
Ну, наскільки ці проекти тоді цих законів співпадають з баченням ем ве еф? Хоча їх ніхто не бачив, можливо, ви бачили.
Ну, про, на самом деле, е, по приватизации есть закон, который, опять же, лежит в Раде, они его не голосуют, и он совпадает со всем, что надо.
Пенсионная реформа, философия, понятно, что никто вот этот талмуд не читал, философия, которая озвуч-, озвучена, она, я думаю, что устроит МВФ на, на данном этапе, в принципе, она окей. По земельной же вообще непонятно, да, потому что есть понимание, что надо открывать рынок земли, но можно открыть его коряво, как ваучерная приватизация, это по двести гектар в одни руки, и это ни о чем на самом деле, это наоборот обманка какая-то. А можно открыть по-человечески, когда юридические лица зайдут и не будет этих ограничений, и это уже будет стимулировать и развитие сектора, и приход инвестиций.
Ну, у нас є синхрон про пенсійну реформу, зокрема, віце-прем'єра гуманітарного Павла Розенка. Давайте його і послухаємо.
Очевидно, що сьогодні вже через півтора тижня після цього засідання вже ми всі бачимо, я думаю, ні для кого не секрет, що до цього варіанту пенсійної реформи є дуже багато зауважень, в тому числі у міністрів, у народних депутатів, у експертів, у фахівців. Тому я вважаю, що проект пенсійної реформи має бути суттєво допрацьований, мають бути змінені певні напрямки, скажімо так, тих позицій, які зафіксовані в тій пенсійній реформі. Ми маємо почути думки всіх, тому що наше завдання не просто зафіксувати, провести бігом його через засідання уряду і Ради і щось вкинути в Верховну Раду України. Нам дуже важливо, щоб цей варіант пенсійної реформи, ну, взагалі варіант пенсійної реформи був підтриманий Верховною Радою України, і щоб справді люди, які чекають осучаснення пенсії з першого жовтня, це осучаснення отримали. Я би хотів би побачити майбутнє пенсійної системи, тому що, на мій погляд, ну, законсервувати солідарну систему і навести там порядок – це мало. Якщо ми робимо пенсійну реформу, ми маємо показати майбутнє пенсійної системи. Тому я свої пропозиції висловив.
Ну, от про земельну реформу Олексій Мушак, представник Бе Пе Пе, якого ще там називають одних, одним з найкрупніших там латифундистів в парламенті, так? Людина, яка займалася сільським господарством безпосередньо. Він пише в себе на Facebook: «Інсайт з вранішньої зустрічі в Кабміні, цього ви не знайдете на інших ресурсах». Далі інформація цікава. Роки активного мораторію породили жахливі зловживання. Наразі є сорок п'ять тисяч кабальних договорів оренди державної землі. Щорічна плата інколи складає триста гривень за один гектар, дванадцять доларів на рік за саму найкращу землю в світі. Такі договори були підписані як місцевою, так і центральною владою. Зрозуміло, що за часів інтенсивної заборони тоді ще були підписані. Чи варто казати, що саме такі орендарі найбільше кричать про рідну землю святу матір, пише Олексій Мушак. І далі він пише, саме тому моя спільна ініціатива з першим віце-прем'єром Кубівим про підвищення оренди державної землі хоча б до десяти відсотків ен ге о або порядку трьох тисяч гривень отримала підтримку прем'єра. Це додатково мінімум один мільярд гривень щороку в місцеві бюджети. Попередній інструментарій вже розроблений. Працюємо далі, пише Олексій Мушак. Ви погоджуєтеся, що можна встановити мінімальну плату, за, підвищити її за оренду одного е, гектара і там зробити три тисячі гривень, наприклад.
Ну, по госземле, кстати, вот насчет Алексея Мушака, вы сказали, что он латифундист, он, он мой одногруппник, он, да, он никогда не занимался землей в принципе, да, вообще не занимался, поэтому...
Я сказав, що його називають. Не, не займався. Ну, але він, він принаймні коментує.
Он в, аграр, он в аграрном комитете, он разработал законопроект, один из по, по либерализации рынка. Да, наверняка, когда речь идет о государственной земле, мы понимаем, что это место коррупции абсолютной, да, и понятно, что все эти люди, которые сейчас контролируют эти, а у нас государственной земли как Болгария по площади. Соответственно, это огромные деньги, которые идут, ну, мимо нас. И эти люди тоже выступают против рынка земли, потому что это убьет их деньги, да. Если в один прекрасный момент откроется рынок, госземля будет продана, их суперприбыли уйдут. Поэтому, да, возможно, это выход, но это полумера, опять же, надо просто запускать рынок туда и убирать коррупционеров, потому что обмануть как-то, это... Они найдут способ обмануть государство, или их прибыль, по крайней мере, сократится, да, но мы же не говорим там минимальная, да, но все равно реальная стоимость гораздо больше.
Добре, тоді будемо і Олексія Мушака слухати щодо цього питання, щодо цієї ціни, продовжувати моніторити. Значить, що пише нам ем ве еф? Олексія, о, перепрошую, Олексія, економіка України, перепрошую, продовжує своє відновлення з очікуваним ростом на рівні понад два відсотки. Реалізація податково-бюджетної грошово-кредитної політики дає змогу забезпечити дотримання цілей, визначених для сімнадцятого року. Валові міжнародні резерви продовжують рости, досягнувши рівня в сімнадцять кома шість десятих мільярдів доларів, а очікувана інфляція може становити менше ніж десять відсотків на кінець року, повідомляє місія ем ве еф. Як ви до цих прогнозів ставитеся, наскільки вони реалістичні?
Наши прогнозы совпадают с оценками МВФ, плюс-минус, там и рост экономики на сейчас, наш прогноз два и два процента и там порядка десяти процентов инфляции, так что это все целиком реальные вещи.
А інфляція десять, так? десять?
Да, да.
Так мало? Ну, дай Бог. Згідно з текстом меморандуму між Україною та ем ве еф, пенсійна реформа повинна вступити в силу з першого січня вісімнадцятого року. Як вона може набути чинності вже скільки там, за шість, за сім місяців, якщо її ще ніхто, умовно кажучи, не бачив і не читав?
Ну, на самом деле, Кабмин же подготовил. Там вот такой талмуд, там все уже просписано, прописано, продумано.
Думаєте, парламент встигне ухвалити і вона набуде чинності?
Не, прогнозировать наш парламент я не могу. Но тут эта реформа хорошо обернута вот в этом вот осучаснении пенсии, и депутатам будет тяжело не проголосовать за это, да, потому что, ребята, вот вы голосуете за рост пенсии, не голосуете, люди не получают рост пенсии. А вот вынужденное заигрывание с популизмом, с популизмом, по сути, Кабмина, да, она тут имеет причину, и на самом деле она обоснована, потому что вот чтобы протолкнуть там фундаментальную реформу, на самом деле она действительно решает проблему солидарной системы во многом. Она не вводит накопительную, то, что, возможно, говорил господин Розенко, но все равно на ближайшие там пару лет, пока не пройдет в ноль вот это вот дефицит бюджета пенсионного фонда, мы просто не можем вводить накопительную.
Ну, от про запровадження накопичувальної системи і те, що в нас єдиною і можливою поки системою залишається солідарна, коли всі працюючі платять за всіх пенсіонерів. Далі пише Юрій Соловей, депутат від Бе Пе Пе.
Він говорить про те, що через відсутність накопичувальної пенсійної системи економіка втратила майже дев'яносто мільярдів гривень, принаймні такі підрахунки оприлюднив він як заступник голови комітету В Р з питань економічної політики. І далі цитата: «Від того, що ми не ввели накопичувальну систему, за останні десять років українська економіка втратила близько дев'яноста мільярдів гривень, це дев'ять мільярдів на рік». Справді такі втрати великі?
Я не знаю насчет втрат, ну, то есть это подсчитал господин Соловей, но то, что он пишет дальше, как он предлагает использовать эти средства, это говорит о том, что к экономической политике этого человека подпускать в принципе нельзя.
Ну, він пише, якщо ввести накопичувальну систему з вісімнадцятого року, то за його підрахунками від громадян, яким сьогодні до тридцяти п'яти років, у найближче десятиліття вдасться залучити понад п'ятсот мільярдів гривень.
Вполне возможно, вопрос с этим его тезисами, куда он под... хочет направить деньги.
Перший – вкласти їх в облігації внутрішньої державної позики з подальшим спрямуванням у реальний сектор, в інвестиційні проекти, а другий – покласти їх на депозити у державних банках, але виключно з тим, щоб потім ці кошти знову ж таки потрапили в реальний сектор у вигляді довгострокових кредитів.
Да.
Як вам ця ідея?
Вот это вообще нельзя делать, определять пенсионным фондам, куда им вкладывать деньги, и тем более пропускать их через государственные институты. Вот вообще нет, потому что это скрытая попытка, опять же, экспроприировать эти деньги, как произошло в России, когда была накопительная система. Они сейчас забирают эти деньги, говорят, ой, мы вам потом когда-то отдадим. Вот этого делать нельзя, и это вообще нонсенс, это чепуха, то, как это звучит с точки зрения экономики, вообще этого человека подпускать нельзя.
А в Росії цей досвід накопичувальної системи вже є, і він працює, так?
Да, и на самом деле в Польше очень удачно, ну, там давно действует реформа, и многие наши ай пи о компании украинских на, на польском рынке произошли именно потому, что там есть пенсионная реформа. С ними там тоже потом есть проблемы с тем, куда они инвестируют и так далее, но на самом деле солидарная система не жизнеспособна в принципе сейчас из-за демографии. И поэтому так или иначе все страны мира переходят к этой накопительной системе.
А ми коли до неї будемо переходити?
Ну вот сейчас у нас надо обнулить дефицит пенсионного фонда или приблизить. Потому что что такое накопительное? Вот вы сейчас оплачиваете какого-то пенсионера, а так вам надо будет и пенсионера оплатить, и себе.
І себе.
Соответственно, нагрузка увеличивается. Поэтому, чтобы она как-то ее стабилизировать, надо в ноль выйти текущий дефицит.
Зрозуміло. У нас буквально півтори хвилини, ще два питання. Запитання. Національний банк знизив офіційний курс гривні на двадцять дев'яте травня на сім копійок, встановив його на рівні шістдесят, двадцять шість тридцять чотири, перепрошую, і е, до євро двадцять дев'ять сорок дев'ять. Який найближчий час, в найближчий час перспективи курсу?
Ну, сейчас у нас шло сезонное укрепление гривны. Где-то через месяц мы перейдем к сезонному ослаблению гривны.
Тобто десь в липні місяці можна чекати.
Ну да, там, когда оно стартанет, мы точно не знаем, потому что все знают, что оно осенью ослабевает, соответственно, перед осенью оно начинает ослабевать. Когда эти факторы начнут точно играть, но вот на осень гривна будет слабее, чем сейчас, это очевидно.
На скільки відсотків?
Ну, наш прогноз на конец года двадцать девять гривен за доллар.
Чи копійок?
Это достаточно, ну, такой средний прогноз.
двадцять один, нічого собі.
Но если мы посмотрим по итогам года, это примерно десять процентов девальвации, даже чуть меньше. Это сопоставимо с инфляцией.
Дякую. Ну і ще, банкнотно-монетний двір Нацбанку надрукував купюру номіналом тисячу гривень, повідомляють джерела в Нацбанку. Співробітник агенції уточнив, що було декілька варіантів оформлення банкнотів, але поки що невідомо, який саме варіант затверджено. Проте припустив, що на купюрі буде зображений академік Володимир Вернадський. А ви знаєте, хто буде зображений на тисячній купюрі?
Э, ну, то, что я читал Пантелеймон Кулиш, но я думаю, что не принципиально. Главное, главное, да, главное количество нулей, которые есть на этой купюре.
Ви ще не знаєте, чи Вернадський, чи Пантелеймон Куліш. А коли ця купюра увійде в обіг?
Ну, как только, так сразу, если оно уже все так близко, то, наверное, с осени оно тоже может появиться.
Коли курс стане двадцять дев'ять?
Это, это не привязано. Ну, это фундаментально связано с тем, что у нас прошла девальвация почти в три раза, да, и, и пятьсот гривен уже не те пятьсот гривен, которые были, поэтому обосновано вполне появление тысячи гривен.
Дякую. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був гостем нашої цієї частини студії. Дякую вам за участь.